Всім привіт! Ви на каналі Antishock Play, з вами Макс, і це проект «Стильно і дорого». Сьогодні в нас на огляді абсолютно епічні штани, які, коротше, це, мабуть, краща покупка, блін, останнього місяця в мене точно. Несподіваний абсолютно для мене новий бренд, з яким я раніше не був знайомий. Ну, ясно, що я його знав. Це бренд Superdry, я його бачив, але в мене не було жодних речей від нього. Зараз, ну, останній раз, може це не останній раз, ну, коротше, коли я купляв ці штани, то я купив ще дві пари шортів. На них ми також зробимо огляд, але для початку ось штани від бренду Superdry. Вони виглядають ось так. Тобто в нас, що тут є резиночка, тут є гудзик, вони також на шнурку. Досить широкі, нестандартний для мене вибір. Я не очікував, що я вийду з магазина саме з ними, я за ними не йшов, це така випадкова покупка, але, як оказалось, потім дуже класна. Давайте для початку по загальним темам, а потім підемо по деталям. А якщо це перше відео, яке ти дивишся цього проекту, то в описі до цього відео я обов'язково розміщу посилання на плейліст, і там саме перше відео, це я знімлю вступ до проекту «Стильно і дорого», де я трошки розповім про то, що це за проект, які його цілі і про що я взагалі буду знімати. Ну а тепер повернемось до головного відео. Погнали! Пішли по цим штанам. Я знайшов їх, до речі, на сайті Магазин. Коротше, Магазин du Nord – це в Копенгагені такий є великий шопінг-мол, майже в самому центрі, класний магазин. Багато там є прикольних брендів, і в них є сайт Magasin.dk, і можна онлайн їх заказати. Я не знаю, чи вони доставляють в Європу, але ті, хто живуть в Данії, то можна як купити їх як і в самому магазині, так і безпосередньо на онлайн. А по назві, я думаю, що якщо ви живете в Україні або в інших країнах Європи, то ви можете їх і по назві просто їх знайти. Зараз буде скріншот. Називається Superdry Merchant Drawstring Pant, що перекладається як просто штани на шнурку. Така в них назва реально. Merchant Drawstring Pant. Ну і тут є якийсь номер, там M7011, бла-бла-бла. Washed Black, чорний. Більше тут, в принципі, нічого нема, але я обов'язково крупним планом це зніму, щоб ви глянули. І також на сайті буде видно ціна 100 євро. По знижкам, я їх брав трошки по знижкам, були в той день 30% знижки, то мені вони обійшлись в 70.
Євро. Але що цікаве, коротше, по матеріалам тут 60% бавовна, 35% льон. Бо я їх взяв в руки, вони такий на ощуп, це навіть, типа як, це не джинс, ну воно трошки схоже до джинса, але це явно не спортивний матеріал, він не тянеться. Це такий, типу, схожий до джинса матеріал, але він легкий, він відносно, він не тонкий, але він виглядає дуже таким мощним і надійним. Тобто він не тянеться, він виглядає, що його типу, протерти неможливо. І то, що тут є льон, це для мене, якби я не знав, що тут є льон, і коли я купляв, для мене це було неважливо. Я просто зрозумів, що тут ну, типу, натуральні матеріали, може я і подивився, це я вже не пам'ятаю. Коли я купляв, що там є, я просто їх одягнув. Вони мені наскільки сподобались в плані того, як вони сидять, які вони вільні, які вони зручні. Я поняв, що я не можу їх типу, не купити. Через то я їх і взяв. Коли я їх поміряю, то ви побачите, типу, про що я говорю, ви зрозумієте. Більше тут по... розмір в нас М. Я 183 см, тобто ви побачите по довжині, як вони. Що по стилю? Тут, коротше, як ви бачите, як на сайті, чувак їх як виглядає, як їх вдіває. Він в якихось таких смішному такому взутті. Таке носять в Данії трохи літом. Я його не розумію, що це за взуття. Ну, странне. Воно таке якась як солом'яна, типа підошва. І в сорочці, звичайній, можна носити його під сорочку, але для мене це суто самий абсолютний casual стиль, який в ідеалі носиться, ну як я його, наприклад, ношу ці штани. Чого я саме зараз в джинсовій куртці, це ти вдіваєш джинсову куртку або можна вдівати якусь флісову куртку, білий, ну, типа, любий, в принципі, верх, але це саме casual стиль, саме кросовки. Як на мене, під кросівки, під кеди. Ці штани, вони широкі, прямий покрой, вони широкі, вони виглядають абсолютно ідеально. Дуже класні, дуже зручні. Давайте по деталям і будемо міряти. Так, ось ми вже прийшли. Як я сказав, що тут резинка, кишені, здоровезні кишені, просто, типу, ну, нормальні такі кишені. Дивіться, де в мене рука. Гудзик, тобто, і, типа, і шнурок, але шнурок він тут робить суто такий декоративний, в нього функція, воно нічого не треба його затягувати. Ти коли їх вдіваєш, то застібаєш гудзик, то резинка вона затягує, що воно удобно сидить, тобі, типу, в принципі, можна і не зав'язувати. Так, давайте я обіцяв вам цю штуку зняти.
Ось яка тут, не знаю, чи якщо вона зможе сфокусувати. О, зараз, мені здається, є. Так. Ось так воно, коротше, виглядає. Що тут далі? Давайте дивитися. Так, внизу вони, як знову ж таки, типа, це широкі штани, досить широкий такий покрій. Тут в нас гарної якості ширинка. О, знову ж таки, в хороших брендах вони використовують зазвичай цей бренд ширинки, який називається, ну, типа YKK. Це, типа, популярна фірма, яка робить саме замки. Я думаю, що ви вже, якщо ви колись звертали увагу, то вони дуже багато де є. Так, давайте глянемо. Вони, тобто, широкі. Широкі штани, тут прострочено. Ззаді покажу, ззаді воно цікаво виглядає. Так, кишені ззаді, але вони, в принципі, нічим не закриваються. Тут ось такий міні-бренд на закльопці. Ну, взагалі, Superdry мене здивували. Ззаді резинка майже в кінець. Я, типа, був позитивно здивований. Я вже їх носив раза 3 чи 4 ці штани. Дуже вони вільні, дуже вони зручні, не відчуваються, типа, не парять, офігенно вони носяться. Взагалі супер. Так, ось ще 2 секунди забув вам зняти, як виглядає тут лейбл. Ну, наскільки я знаю, що Superdry це японський бренд. І в них є щось з самураями, коротше. Щось є таке самурайського в цьому покрої такого японського, що воно таке широке. Широкий такий покрій. Так, тут що в нас? 30, написано, що ну, мити в холодній воді, ну, тобто 30 градусів максимум. Не сильно вижимати, не відбілювати, не сушити в тумблері. Типа гладити на, ну, low, тобто типа, на низькому, типа, не сильно гарячому утюзі, і не, щоб, типа, не сушити, do not dry clean. Це, типа, ну, не використовувати це хімічне миття, типа, в суху. Вироблено в Індії, бла-бла-бла, 35% льон. То, що тут є льон, це взагалі супер льон, дуже класний матеріал. Дуже, типа, гарно дихає і дуже зручний, і, типа, дуже здорово його носити. Він не він навіть може краще, ніж котон. Але якби його рідко використовують самого по собі, того що він не такий надійний, як котон, того, типа, часто його мішають. Все, давайте міряти. Ну все, ми одягли наші штани.
Як я вже говорив, я саме такий лук, як на мене здається, він самий прикольний під ці штани, тобто лук casual. Кросовки може бути, в принципі, як і спортивна сюди якась кофта на замку, так і джинсова, що футболка, що кофта на довгий рукав. Але основний смисл casual, ну, типа casual це можна назвати то, що типа casual або street casual, це тобто, типа, як лук на двір. Він не в ресторан, він не спортивний, це щось посередині. Це, типа, до нього відноситься, наприклад, як і там джинси з футболкою, так і там джинси з спортивними якимось верхом. Але в основному, як база, це завжди йдуть або кросовки, або як називаються вони. Тобто кросовки, оці типа, спортивні кросовки, є ще кросовки як снікерс, це типа вони суто білі або суто чорні і більш такі, як шкіряні чи замша, ну не замша, а з шкірозамінника вони йдуть. Можуть бути кеди, але, наприклад, є там також, можна сказати, що є casual look там з туфлями, але це вже не street casual, це вже більше він іде. Ні, ну чого? Можна сказати, що це також street casual, але саме ці штани я бачу з саме спортивним, саме з спортивними якимось взуттям. Так, ну що, як я вам говорив, що тут, як ви бачите, резинка, сидять вони досить, типа, широкі і рівні. Сидять вони вільно, ти себе в них дуже вільно почуваєш. Дуже вони зручні, в них прикольно і сидіти, і стояти, і гуляти. Вони майже, як такої ваги, вони не відчуваються. Тому що порівняно з джинсами чи з іншими там спортивним взуттям, якщо ти ходиш, вони тобі труться об ноги, і ти трохи відчуваєш то, що на тобі є штани. В цих вони так якось висять навколо твоєї ноги. Зручно, що ти навіть коли йдеш, що твої ноги майже не торкаються штанини, і в цьому є свій прикол. Того да, вони мені зараз дуже подобаються, я в них гуляв вчора, клас. Так, покажу вам, як вони дивляться ззаді. Тобто тут дві кишені такі. Я не дуже люблю ззаді кишені, але вони якось так пошиті, що ці тут кишені, вони не стирчать, вони ніде не відпирають, не відпираються, вони якби нормально собі прилягають до задньої частини штанів і типа все, окей. Так само великий карман. Ти хочеш собі руки в карман, хочеш так, просто супер. Зараз я ще вдіну якийсь трошки другий верх і покажу вам, як він може виглядати не з джинсовою курткою, а з чимось іншим.
Ось ще один варіант, як це може бути. Це флісова кофта на замку. Бренд 7 Days. Я на неї також зроблю огляд. Але вона також непогано підходить якби по кольору. Це типа не чорний, це такий темно-коричневий, майже чорний колір. Це типа, ну, типа беж плюс коричневий колір. По кольорам вони непогано перекликаються. І взагалі, типа, ця кофта також можна й сказати, що вона відноситься до такого street casual стилю. Тому так теж можна ходити і ніяких типа питань нема. Непогано виглядає. Тому, в принципі, штани універсальні. Чи можна щось зробити тут з якимись туфлями? Не знаю, треба пробувати. Я їх ще з туфлями не носив. В принципі, вони настільки широкі, ну тобто з кросами можна, з кедами можна. Чи можна з туфлями, треба пробувати. Швидше всього, що да. Можна з сорочкою, мабуть, теж. Тобто вони, в принципі, універсальні. Можна, я думаю, сюди і вдіти і сорочку, наприклад, білу чи швидше, да, світлу треба обов'язково. Якусь світлу сорочку літню, чи з таким комірцем, чи стандартну, з якогось основне, з якогось з катону. І це також буде окей. Хочеш на довгий рукав, хочеш на короткий. В принципі, можна експериментувати, але я думаю, що загальний смисл ви зрозуміли. Не знаю, чи був нормальний звук, того що я залишив свій звук тут. Вже як є. Ну добре, дякую за перегляд. З вами був Макс, ви були на каналі Antishock Play. Пока!